О Пе Зе Же просто на вихід чи одразу за грати? У рідному місті президента запроданці з мандатами жирують на свободі. І що робити з ОПЗЖшними вишкрипками? Та як так сталося, що вони не просто сидять у радах всіх рівнів, а й голосують? Розбираємося тут і зараз. Це проект «На часі». Я з Кривого Рогу і мене звати Oleksii Taymurzin. І я не підтримую ідею про те, що є теми, які слід замовчувати через війну. Майже рік війни, і цей день нарешті настав. Колаборантів із О Пе Зе Же позбавили українського громадянства і, як наслідок, мандатів народних депутатів. Рішення потрібне ще до війни і абсолютно очевидне зараз. Саму партію остаточно заборонили п'ятнадцятого вересня минулого року рішенням касаційного суду, але депутати досі є. Чому ж всі так визвірилися на О Пе Зе Же? Дуже просто. Тому що за теорією шести рукостискань у депутатів від О Пе Зе Же останньою ланкою завжди буде Путін. Згадаємо будь-яку передвиборчу кампанію. Давайте не будемо брати парламентські вибори. Нехай це будуть місцеві. Припустимо, у рідному місті президента, Кривому Розі. Хто приїздить сюди піарити О Пе Зе Же? Так, Рабінович та Бойко. Головні ідеологи проросійської партії в Україні після Медведчука. І як підсумок, від О Пе Зе Же до міської ради пройшли дев'ять депутатів. Всього у скликанні їх п'ятдесят чотири. Здавалось би, небагато, але достатньо, щоб лобіювати власні інтереси. Хто ж ці дев'ять? Наприклад, Сергій Смілий, герой скандалів, інтриг, розслідувань та обшуків, звичайно. Він ішов на вибори від О Пе Зе Же, яку на той час очолював покійний мер Павлов. Ось він тисне руку Рабіновичу, а ось Рабінович обіймається із Медведчуком, а ось кум Путіна розсиджується поруч із самим Путіним. Скільки рукостискань? Ой, чотири, навіть не шість. Руський мир – не ілюзорна концепція, яка розбризкана у повітрі, а цілком конкретна вавка в головах конкретних людей. І наймерзенніше зло в тому, що вони цю вавку розповсюджують повітряно-крапельним шляхом. Мені остогидло виття на болотах про захист російськомовних. Цю проблему придумали та нав'язали нам, щоб потім можна було маніпулювати захистом розп'ятих мальчиків. А несли цю кляту заразу в нашу з вами мирну країну засранці на крилах паперового голубу. Вищий ступінь цинізму. Роздмухувачі війни обрали своїм логотипом пташку миру. Добре, Медведчука виперли з країни. Тепер він може слухняно спати на килимку біля дверей бункеру. Але скільки агентів Кремля досі у парламенті? У нас Нестор Шуфрич очолює комітет свободи слова. Той самий, який від імені Путіна обіцяв, що рашисти не будуть стріляти по житловим будинкам в Україні. І говорив він про це, на хвилиночку, двадцять четвертого лютого. Російською мовою, звичайно. Як вам така свобода слова? Або ж Юрій Бойко, сива черлідерша путінських вилупків. Це він не Медведєву руку тисне. Це він тримається за кволий путінський прутень, а іншою рукою за мандат народного депутата України, який йому видав народ України. То чи не на часі забрати? Здається, що всі ми трішки загралися в демократію. Так недовго й програти. Зрадники мають, і оберіть ваш варіант відповіді. А. Сидіти за ґратами.
Б. Збирати валізи. В. Бути обміняними на наших героїв. Г. Гнити у землі. І у цьому запитанні усі відповіді правильні. А ось чого точно не має бути цих людей у наших радах. Чи то Верховна Рада, чи то міська рада Кривого Рогу. З Медведчуком уже все ясно, він політичний мертвяк. Все, що залишається, це друкувати бложики у виданні коханки Путіна Кабаєвої. А що робити з депутатами та депутатиками районних та селищних рад, які вже і в тероборону позаписувалися, і в камуфляжі фоток наробили? Ще півроку, і милосердна українська пам'ять амністує запроданців. Не буду тикати пальцями, але просто на Кривий Ріг подивіться. Людина роками бігала з руським миром на прапорі та бандерівців шукала, а зараз вже у вишиванці та патріот. Такими темпами Суркісу скоро орден дадуть, а Льовочкін буде командувати батальйоном. Це все іронія, звісно. Я розумію, що до цього не дійде, але п'яту колону та зрадників давно треба вичищати і різати, бажано під корінь, і бажано у законний спосіб. В Україні існують юридичні шляхи відкликання депутатів усіх рівнів. Проте під час війни всі процедури працюють трохи інакше. Тож політична воля повинна прокласти правильне русло. Я ні на що не натякаю, тому що кажу прямо. Поки Україна перейшла у контрнаступ, саме на часі озирнутися та подивитися, хто же у нас в тилу. І я закликаю усіх не вірити у голосування Бойка проти Медведчука, бо людина, яка зрадила двічі, не стала хорошою, а просто стала зрадником двічі. Я не хочу, аби ми, українці, були у ролі дружини, яку лупцює чоловік, а вона щоразу пробачає та думає, що він зміниться. Вони перефарбовуються і далі служать хазяїну. А у нас з вами має бути гострий зір та дуже хороша пам'ять. Маю честь. До зустрічі!